Бам, бам, бам! Із Сільпо приїхала доставка. Так, як ви думаєте, що мені привезли із Сільпо? Що я собі заказав? Як ви думаєте, що тут? А тут, правильно, ви вгадали, тут наркота. Тут наркота. Бачили? Дивіться. вісімдесятивідсотковий шоколад. вісімдесят. Так, і тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять шоколадок в блокі. чотирнадцять. Швейцарський органічний шоколад. Так. І ще у мене є гречка органічна спирянка. Приїжджайте до мене, я наварю казан гречки. Дуже якісної, смачної. Приїжджайте до мене. Йоу.